Наші вороги досить активно розширюють свій плацдарм, тобто вони там окопуються кожного дня. Ми літаємо, бачимо, ага, там щось нове нарили, десь туди нова дорога поїхала, а тут заїзду не було, тут щось проїжджало, звідси стріляли, там де якісь скупчення техніки чи переміщення особового складу, і це все виявляється. Тобто ми бачимо досить далеко. Мобілізований в травні двадцять четвертого року, сам зі Львова, на вулиці отримав повістку і вже, відповідно, пройшов В Л К. Я як тільки, як скажімо так, проходив інтерв'ю, коли попав в перший Донецький прикордонний, я проявив бажання, що хочу бути в групі аеророзвідки. Мені пропонували спочатку мінометники, ну, але я все ж таки стояв на своєму, що хочу бути в аеророзвідці, ну і так склалося, що і попав в аеророзвідку. Мені цікавий цей напрям був, тобто і літати, в принципі, дивитися зверху, займатися розвідкою, е, ну, коригувати, мабуть, артилерію, тобто задавати, завдавати удару нашому ворогу для того, щоб зупинити його, стримати, не дати проходити далі.
Гармата! Постріл!
Ми досить таки, ну, довгий курс навчання пройшли, де зацепили практично всі моменти, які бувають, тому складнощів як таких не було. У нас екіпаж повноцінний, тобто ми взаємозамінні. Тобто сьогодні ти можеш керувати бортом, завтра ти можеш його запускати, післязавтра ти можеш його садити, а потім ще сидіти на камері. Тобто тут немає такого, що ти робиш щось одне. Тобто ми стараємося чергуватись, мінятись, тобто, щоб кожен не втрачав навички, щоб у разі чого можна було підмінити. Виїхали, відпрацювали, після того дешифровка, нанесення, ось, і вже після цього воно йде далі. Тобто люди розглядають, бачать, ага, там є то, там є то, значить можна туди і інших хлопців попросити, щоб вони чи вдарили чимось, чи щоб полетіли до, дорозвідали, ось, чи там взагалі щось запланувати. Кожен політ – це є, ну, навчання продовжується. Ти вивчаєш, де діє РЕБ, тобто ти перебудовуєш маршрути, ти знаєш, як себе повести в тій чи іншій ситуації, тобто знизитись, піднятися, розвернути борт. Ось, тому воно, навчання триває постійно. Просто ти вже, коли маєш більше досвіду, більше практики, ти, ну, можеш краще виконати місію без там втрати борта чи ще чогось. Якщо брати безпосередньо тих, хто навчається на пілотів і там виявляє бажання перейти в якийсь бойовий підрозділ, то пробуйте, ну, тут немає нічого складного, ну, в порівнянні з польотами. Єдине, що потрібна практика. Більше практики, більше досвіду, і ви за певний період часу вже будете, ну, відчувати себе хорошим бойовим пілотом. Перший виїзд на бойову позицію, перший день, перші сутки, ти привикаєш, звикаєш, і потім все, з наступного дня, та якби Ти знаєш, ти маєш робити роботу і якось адаптовуєшся, і воно стає легше. Ну, мені допомагав адаптуватися наш колектив. Тому у нас був хороший керівник, хороші пілоти, тобто команда була спрацьована. Ми, ми колеги, тобто, але паралельно з тим ми ще й друзі, тобто ми маленька сім'я, яка проживає разом, яка проводить більшу частину дня, ну, взагалі, тобто всю службу ми несемо разом. То я просинаюся, я бачу там не там, не знаю, там дівчину, там маму чи ще когось. Я такий: о, побратим, <laughs> привіт. Хтось готує, хтось прибирає, хтось може постирати. Каші варимо, плов робимо, ось, вареники ліпимо, по-всякому. Супи, там, борщі, не знаю, уха. Які, які є продукти, з того і готуємо. Тобто стараємось викрутитись так, щоб, щоб було смачно, ось і корисно. Це можна, напевно, розділити на кілька етапів. Тобто перший етап – це отримання повістки, страх. Потім, ну, навчання, це все воно знов тебе заспокоїло. Ну і перший виїзд, ми поїхали спочатку на Чернігівський напрямок, тобто це був такий перший страх, він пройшов. Ну і потім вже переїзд на Харківщину, він вже не був таким. Це, напевно, такий інстинктивний. Ти їдеш туди, там, де небезпечно, і, відповідно, якось твоя психологія, організм себе веде так, що він старається тебе захистити. Але після цього ти адаптовуєшся і все стає на свої місця. Як то кажуть, робота робиться. Щоб ми дали <laughs> москалям як треба і щоб це все закінчилося.